У день Святого Миколая урочисто засяяла святковими вогнями центральна міська ялинка. Хвойна красуня висотою понад 20 метрів на Вічевому майдані – окраса новорічно-різдвяних свят в Івано-Франківську. Привезли її з Богородчанського лісництва. На оздоблення святкового символу грошей не пошкодували. Закупили нових іграшок на 20 тисяч гривень, дизайнерські послуги обійшлися міській казні ще у 5 тисяч.
Минулого року, ви пам'ятаєте, який був вітер, і дуже багато іграшок було побито. Тому було складений акт, і тому цього року прийшлося майже закуповувати нові ці іграшки. Тому ми взяли дизайнера і якраз і зробили. Дизайнер запропонував нам таку ялинку, нам сподобалося, і тому ми пристали на це.
Комунальникам святкувати не доведеться, прибиратимуть у святкові дні особливо старанно. Тим паче територію біля ялинки, адже впродовж наступних місяців вона стає ще однією візитівкою Івано-Франківська. Як місцевих мешканців, так і туристів тут справно розважатимуть упродовж святкових днів численні місцеві колективи.
Відкриття ялинки, її засвічення, воно є символічним. Воно починає святкування цілого циклу новорічно-різдвяних свят.
Більше 40 заходів заплановано протягом цих свят в місті Івано-Франківську. Це і концерти, це і спортивні заходи, це і, зрештою, і різноманітні художні заходи.
Розваги вже розпочалися. Поруч з ялинкою Святий Миколай та символ наступного року – білий кріль. Новий дизайн центрального майдану міста івано-франківцям до вподоби.
Надзвичайно красива наша новорічна красуня, ще красивіша, ніж минулого року. Сяє все такими ілюмінаціями, і сьогодні вечором особливо яскрава атмосфера свята.
Цього року дуже гарна ялинка, невелика, дуже гарно прикрашена. Однак я сподіваюся, що наша влада все ж таки посадить в центрі міста живу ялиночку, і наші діти, можливо, вже зустрічатимуть Новий рік не зі зрубаною, а з живою ялинкою в центрі міста.
Сьогодні гарна ялинка. Ми раді, що вона запалилась.
Яскраво засяяла не лише головна міська ялинка, але й уся центральна вулиця міста. Стометрівку також освітлюють нові гірлянди. Майже 5 кілометрів кольорових ліхтариків розмістили на кленах та каштанах вулиці Незалежності. Нова ілюмінація Івано-Франківська до новорічних та різдвяних свят обійшлася у 300 тисяч гривень.